Після розстрілу, як ти відчуваєш ПТСР? Ну, це дуже така важка тема. Я, коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. Не було це реанімації біля мене, люди, які лежать або вживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав. Але це настільки важкий перегруз психіки. Біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місцевоперація не вистачає. Кось хтось біля тебе помирає. Оце, оце. ти на морфінах всяких, ти весь сам перерізаний. чи непонятно, чи виживеш. І мозок чи захищається, чи з якийсь. Мені здавалося куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені. Легеня, піч. Живі, все, взагалі. А я питаюся стати. І мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, я всі знання, що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло це, знаєш, коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, взриву, вибухів, вже стіни не держали від вибухів, бо як харкові лежали, тебе можуть оперувати, там, да, і воно за окном падає, там, стіни трясуться, окна вилітають. Ну В цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив антидепресанти і так далі, вже з часом мені почало ставати краще. Але тягнеться посидень, і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя. Ну Це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і які набагато, набагато в вашому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог. Люди, які думають, що без психолога з цього можна виробити, ні, не можна. Без препарату можна, ні, не можна. Ну, хіба в ліс там на півгода. Сісти, нічого не бачиш, так з природи без 15, Це нереально в сучасному світі. Короте, це проблема. якої ще рішення толком немає. Нормально. Було б дуже добре, якби військових поранених людей, які втратили домівки близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості. І ними займалися психологи, давали ліки, обробатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. Давали якісь... Це ж фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кіскі болять, хрещі болять на борьбу з цим посттравматичним синдромом. Іде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроді би після поранень чи після пережиту, а всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо. Не може сказати, бо це в соціумі відсуджується. Та, та все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість я, психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання буде. Як це зробити, Як я хеза. На це треба нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психолога, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі. Все, на жаль. Угу. Питання поки вирішується в особ... тільки в особистому порядку. Все. Угу.